Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги набір для паяння «Збери сам». Це навчальний електронний набір для створення цифрового годинника. Підходить для початківців та ентузіастів електроніки, бажаючи практикувати пайку та збірку схем. Комплект працює від джерела 5 вольт та включає всі необхідні компоненти: плату, резистори, конденсатори, світлодіоди та мікросхеми. Збираючи годинник, користувачі отримують практичні навички роботи з електронними компонентами, освоюють цифрову електроніку та програмування таймерів. Компактний розмір дозволяє розмістити готовий пристрій на робочому столі або використовувати як навчальний посібник.